Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Шишки підростають. Бачите, які розові. Вже вони збільшуються. Листочки вже з'являються. Це ліственниця. І вона кожен рік скидає свої гілочки і потім нарощує нові. Сьогодні в нас дощ. Показувала вам, коли йшов сніжок. Зараз дощ. Всходять мої тюльпанчики, які я вздовж дорожки висаджувала. Ось тут є і рані, там за ними в мене будуть піони. Як тюльпани відійдуть, потім підуть піони. Тут у мене теж клумбочка з трояндами, з нарцисами. Ось вони вже повністю порозкривались. Треба зрізати букетик, а то вони такі, знаєте, мокрі, вже падають. Там у мене троянда мілкоквіткова. А тут під заборчиком уже є тюльпанчики. І навіть вон мускарі теж в садочку. З подорожі привезла собі полуницю. Були в супермаркеті, їздили, і там по 2 євро була полуничка. І ось я взяла 3 кущика і привезла. Подивимося. Вони всі різні сорти.
Цей сорт має назву Mara des Bois. Тут навіть ось вже є плоди. Так, тут у мене з квіточками і теж з плодами. Це сорт Анабель. Всі різні. Там якраз і було три сорта. І ця теж, от вона вже з плодами, з квіточками. Шарлот. Подивимось, цікаво, чи піде вона в нас, чи ні. Землю я з неї не витягувала, так в чемодан і склала її. Поки що на двір не виношу, тому що в нас похолодало. То сніг, то дощ, і я її ось так в миску поставила, і стоїть вона в мене тут на столі біля моїх фіалок. Поливаю, ну а потім сонечко вийде. Хочу не в грядку посадити, а окремо в такий длинний горщик. У мене там он є такі горщики длинненькі, то я буду туди її садити. А потім вже як відійде, вже вуса напускає, то буду розсаджувати. Побачимо, що вийде. Тут у мене помідорчики я сіяла. По 2-3 зернинки от в кожну луночку набрала водички, бо вони підсохли, і хочу полити їх. Ось так. Моя розсада. Це домашні сімена, які я з тих помідорчиків, які мені подобаються, збирала. От, потім я їх замочила в цьому році трошки. Вони в мене постояли в корнівінчику, і я потім їх посадила. Крутяться вони, звісно, до сонечка. Я їх перевертаю. Поряд стоять мої орхідейки. От. І отак от вони ростуть. Ну, висаджувати їх, звісно, рано, тому що погода, бачите самі, яка. А тут поки вони ось такі в мене. Вже їх, мабуть, треба теж де більші брати і пересаджувати окремо, тому що коли він залишається один, він тоді міцніший. Коли їх два, вони більш такі тоненькі і не дуже гарно виглядають, переростають. Спочатку я їм тут світло включала, зараз не включаю.
Ну, а зараз вставлю кадри трохи із Швейцарії, подивитись. Хто любить такі відео, то пропоную до перегляду. Ми з вами в Женеві. Це столиця франкоязичного кантону Швейцарії. По узбіччю кругом платани. Я вже вам про них розповідала. Ось такий вони мають вигляд на даний момент. Ні листя, ні гілочок ще немає. Коли вони будуть, то це дерево дає дуже багато тіні. Ми вздовж Женевського озера. І ось такі длінні-длінні алейки для відпочинку тут є. Тут є люди, які займаються спортом, дуже багато. Хоча зараз не ранок, зараз десь 11 або 12 година. Ми поїхали по справах, і у нас було півгодинки просто пройтись тут і прогулятись. Тому заїхали полюбуватись ось такою красою і сісти на прогулянковий катер і переїхати на ту сторону озера. Прогулянка недовга, максимум катер їде, ну, десь 10 хвилин, перевозить на ту сторону. Можна там вийти погуляти, а можна просто, як ми, туди і обратно проїхати на катеру і подивитися, приблизитись до фонтану, який я вам покажу і буду про нього розповідати. Ось таке узбіччя, дивіться, яка чиста вода. Дуже-дуже вона така прозора. Ми вже з вами їдемо на катері. І он там дуже далеко видно гори. Гарні краєвиди, маяк і також фонтан Же-До. Він знаходиться якраз там, де озеро впадає в річку Рона.
Дуже масштабний фонтан, і навіть його видно з висоти 10 тисяч кілометрів. Він видає 140 метрів у висоту свою струю, і струя 200 кілометрів в годину має таку швидкість. І кожен раз в повітрі, кожну секунду знаходиться 7 тонн води. Ну, а на тому березі вже видно домівки, причал, купаються тут лебеді, також на озері є сауна, можна так сказати, місцева купальня, де швейцарці відпочивають, проводять вільний час і стрибають в озеро після гарячої сауни. Також тут і лебеді плавають. Що стосовно фонтану, то він був, задумка його була не як достопримечательность, а щоб розгрузити гідросистему від зайвої води. Ну, а згодом це стало такою фішкою, куди люди приходять і відпочивають, і також фонтан цей підсвічують вечорами в різні кольори. Можна підійти, зробити фото гарні, і будуть також гарні краєвиди поряд з фонтаном. Там є така подіумна дорожка, прогулянкова дорожка, і тому можна ближче насолодитись цією красою, скажімо так. Ми з вами повертаємось назад. Казала я, що тут дуже-дуже чиста вода, також тут є риба, але рибалити де захочеш не можна. Тільки треба узгоджувати місця, ну, не місця, а узгоджувати свій вихід на воду, на рибалку в окремих місцях, які дозволені. Яхти понад берегом стоять. Дуже-дуже длінне озеро. Довжина його 73 кілометра, а ширина 14 кілометрів. Тому ось на таких яхтах теж, ну, я думаю, що це приватні яхти, і теж на них можна відпочивати. Але, мабуть, коштує <laughs> недешево. Ну, а на такому катері можна прогулятись безкоштовно з одного берегу на інший. Всім дякую!